Сатнам. Сьогодні пропоную вам попрактикувати разом зі мною медитацію для жіночої аури. Також ця медитація коригує ваші біоритми, якщо ви відчуваєте от перепади сезонні і біоритми зовсім не сходяться, і хотілося б їх відкоригувати. Плюс до всього ця медитація, особливо перша частина медитації, допомагає жінкам краще пройти період менструального циклу, відкоригувати, налаштувати менструальний цикл, плюс до всього ем, зняти частково болі під час менструального циклу. Звичайно, однією медитацією це не стається, але коли ви робите це систематично, приділяючи час собі та своєму тілу, своєму мозку, своїй увазі, то е, всі ці блоки, які нам не дають екологічно проживати оцей жіночий цикл, вони розчиняються. Також ця медитація піднімає вас на інший рівень вібрацій, вона розширює вашу ауру, ваше електромагнітне поле, відкриває вас до більшої мудрості, а також жіночої інтуїції. Одні плюси, як на мене, тому пропоную вам починати. Плавно закриваємо очі, вмощуємося на килимку в простій позі, долоньки відкриті доверху, витягуємось маківкою доверху, розкриваємо грудний відділ, робимо глибокий вдих через ніс, повний видих через рот, вдих через ніс, повний видих через рот. Притискаємо долоньку до долоньки, розкриваємо грудний відділ, натискаємо долонька на долоньку, розтираючи долоньки. І при тому притискаємо долоньки до грудей, відчуваємо теплоту в своїх долонях, робимо глибокий вдих через ніс, видих через ніс, підтягуємо шийний замок обов'язково, щоб голова була зафіксована, тягнемось маківкою доверху, ваша спинка рівна вісь. Вдих через ніс, видих через ніс. І вдих, щоб почати. Ом Намо Гуру Намо. Ом Намо Гуру Намо. Ом Намо Гуру Нamo. Адгури Наме, Джугадгури Наме, Садгури Наме, Срі Гурудеве Наме. Адгури Наме, Джугадгури Наме, Садгури Наме, Срі Гурудеве Наме. Адгури Наме, Джугадгури Наме, Садгури Наме, Срі Гурудеве Наме. Вдих. Затримка дихання, підтягнули кореневий замок, мулабандху. Пам'ятаємо, жінки, перший, другий, третій день місячного циклу ми не підтягуємо мулабандху, натискаємо долонька на долоньку. І повний видих, плавно відпускаючи мулабандху, опускаючи долоньки на коліна. Вдих через ніс, видих через ніс, вдих через ніс, видих через ніс, вдих через ніс, видих через ніс. І поступово відкриваємо очі, переходячи до медитації. Буде вона складатися із двох частин. Перша частина триватиме одинадцять хвилин, друга частина у нас буде тривати трішечки менше. По часу це буде три хвилинки. Перша частина: ми сидимо з вами в простій позі з рівною спинкою, підтягнутий шийний замок, при цьому схрещені у вас ноги. Або в позі по-турецьки, або в позі лотоса, як вам комфортно. Тут важливий момент, ми згинаємо руки в ліктях і розміщаємо їх перед своєю серцевою чакрою. При цьому розкриваємо долоні і кісті у нас одна навпроти одної. Десь відстань між ними буде п'ять сантиметрів. Пальці прямі, розтопирені, важливий момент, і направлені вперед. Ось таким чином, тобто не вверх, а саме вперед. І великий палець ми лише з'єднуємо. Всі решта пальців розтопирені, ви прям відчуватимете натяжіння. Маєте принаймні відчувати натяжіння. Лише з'єднаний великий палець, долоні направлені паралельно одна навпроти одної. І тут у вас десь відстань між долоньками п'ять сантиметрів, не більше. При цьому ми будемо слухати з вами мантру хар, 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 хар. Хтось уже її чув. Протягом одинадцяти хвилин ваша задача її не співати, ви її тільки слухаєте. Очі при цьому закриті, і перебираємо ми пальцями. Великий палець ми тримаємо весь час стиснуті великі пальці. Але ми починаємо почергово з'єднувати і від'єднувати вказівний палець. З'єднали, від'єднали в ритм мантри. В середній палець з'єднали, від'єднали. Безіменний з'єднали, від'єднали. Мізинець з'єднали, від'єднали. На кожне хар ви маєте з'єднувати, від'єднувати. Там буде такий хар, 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 хар. Тобто з'єднали, від'єднали, на наступне хар, з'єднали, від'єднали. Ми, ви маєте це робити в ритм мантри. Ваша задача сидіти з закритими очима, рухаються тільки пальчики у вас. Великі пальці весь час з'єднані, а всі решта почергово з'єднуються, від'єднуються. І при цьому ви маєте на кожне хар іще, в кого немає, по-перше, критичних днів, перший, другий, третій день місячного циклу, ви маєте ще на кожне хар підтягувати пупок до хребта. А таким чином ви ніби трішечки вібруєте пупком і активуєте свою життєву енергію. Це теж дуже важливо. Трішечки втягуєте пупок і при цьому ще працює ваш язик. Кінчик язика в цей момент має ударятися об піднебіння на кожне хар. Тобто на хар ваше тіло має перебирати пальчиками, качати пупком, підтягувати пупок до хребта і відпускати, і ударяти піднебінь, е, кінчиком язика об піднебіння. Ось такі три рухи, при тому ви сидите нерухомо і з закритими очима. А зараз я включу мантру. Мантру співати, ще раз повторюю, не потрібно. Ваша задача мовчки її робити. одинадцять хвилин, налаштовуємося, плечики опустили, натягнули пальчики, великі пальчики зразом, підтягнули підборіддя і зафіксували горловий замок. Починаємо. Важливо, пам'ятаємо, підтягуємо пупок, перебираємо пальцями і ударяємо язиком об піднебіння. Поїхали.
Har, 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 har,
Всі, в кого немає протипоказань, підтягуємо пупок. Якщо у вас тільки перший, другий, третій день місячного циклу, ви не підтягуєте пупок. Хто вагітний, теж не підтягує пупок. Всі решта, якщо у вас немає інших протипоказань, ви підтягуєте пупок. Продовжуємо, залишається ще сім хвилин.
Одразу ж після цієї пози зупиняємося і витягуємо свою ліву руку вверх. Праву руку кладемо на серцевий центр. Долоня, пальчики разом, розвернута вперед, ліва долоня, ліва рука вверх. У вас має бути тут прямий, прямо, от прям рука продовження. Очі закриті. Концентруємося в пупковому центрі, залишаємося непорушними. Тягнете руку вверх, як антенну. Три хвилинки продовжуємо. Глибоко дихаємо. Концентрація на пупковому центрі. Рукою правою злегка притискаєте на свій серцевий центр і продовжуєте глибоко дихати. Тягнемось рукою доверху. Тягнемось обов'язково. При тому залишаючись рівними.
Adishakti, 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 Namo Namo. Sarvashakti, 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 Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti, Namo Namo.
Плечі опустили.
Adishakti, Adishakti, Adishakti,
Продовжуємо дихати. Увага в пупковий центр.
Sarvashakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo. Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Adi Shakti, Adi Shakti, Adi Shakti Namo Namo.
Тримаємо руку ще хвилинка.
Sarva Shakti, Sarva Shakti, Sarva Shakti Namo Namo. Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati, Pratham Bhagavati Namo Namo.
Очі закриті.
Kundalini Mata Shakti, Mata Shakti Namo Namo. Namo Namo. Namo Namo.
Руку не відводимо в сторону, тримаємо дев'яносто градусів. Пальчики разом.
First force of all creation, to you I bow.
Робимо глибокий вдих через ніс. Затримка дихання. Стиснули все тіло, підтягнули мулабандху. Кореневий замок, затримка дихання. Тягнемо ще сильніше рукою вверх. Видих, відпустили мулабандху, тримаємо руку, вдих знову. Затримка дихання, мулабандха. Підтягнули кореневий замок, кому можна. Тягнемося рукою вверх. Рука – це ваше продовження хребта. Видих. І останній раз вдих. Затримка дихання, тягнемось рукою вверх, натискаємо правою рукою на серцевий центр, лівою тягнемося вверх. Мулабандха. І повний видих через ніс, плавно відпускаючи всі замки, опускаючи руки на коліна, долоньками відкритими доверху. Лікті у нас рівні, і ми просто продовжуємо споглядати внутрішнім поглядом зараз свій стан, як енергія рухається у вас по тілу. Медитуємо.
Divine force everywhere, to you I bow. Creative force, primal To you I bow. Rising up, Divine Mother, to you I bow. First force of all creation, to you I bow. Divine force everywhere, to you I bow.
Робимо глибокий вдих через ніс, видих через рот. Притискаємо долонька до долоньки, закриваємо поле практики. Довгим сат, коротким нам, очі закриті. Притискаємо долонька до долоньки, натискаємо до одна на одну, притискаємо до грудей, вдих, видих, вдих, видих, вдих, щоб почати. Са нам, са нам, са нам, сатнам.